Привіт, мене звати Іра і я люблю говорити про їжу. Зараз у мене сніданок. На сніданок будуть огірки, помідор. Я дуже люблю овочі, запарила кускус. До кускусу я вирішила додати е, трохи білку у вигляді тунця. Зараз я вам його покажу, як він виглядає. Хотіла тунець у власному соку, але вибрала випадково тунець в олії, олію злила. До речі, дуже цей смачний тунець, додаю приправи, стараюся менше використовувати солі. Тут в цій приправі є перець, сіль і лимон. Досить непогана приправа. Так, тунець я відважу, щоб знати приблизно його калорійність. Це я зважила шістдесят грам тунця. Сніданок майже готовий, додаю ще одне яйце і один білок. Варила їх у силіконових формах. Ось в мене яйця, люблю так готувати, тому що не потрібно їх чистити, і жовточок трошки сируватий, так як я люблю, і чайок чорний. Сьогодні дев'яте липня. Завжди п'ю каву, дві кави в день випиваю, варимо ми її в турці, тому що кавомашинка зламалася у нас. На обід у мене фарширований перець, салат із капусти, огірки та помідори і чай чорний. На фоні завжди щось грає. Вечеряли ми в епіцентрі, тут гречка, лоці печений і салат з капусти. Вийшла сто сімдесят чотири гривні, салат з капусти шістдесят чотири гривні. Напишіть, чи це не задорого, як для салату з капусти. І також після того ще був вечірній перекус, це фрукти на нас з чоловіком двох. Банан, персик, нектарин та яблуко.